Привіт усім! От коли ми говоримо про розумні окуляри, що перше спадає на думку? Мета, Ray-Ban, правда? А хто ж їх насправді виготовляє? Сьогодні ми спробуємо в цьому розібратися і, повірте, відповідь може, ну, дуже здивувати.
Так, ми бачимо відомі імена, логотипи в рекламі, але хто стоїть за лаштунками? Хто ті компанії, які беруть амбітну ідею і, клац, перетворюють її на реальний гаджет, який можна носити? От про цих невидимих виробників і піде мова. Пам'ятаєте ще Google Glass? Ех, скільки було розмов, а потім якось все затихло. Здавалося, що ідея, ну, не злетіла. Але ні. Просто зараз починається нова гонка. Інтерес знову шалений. І цього разу, схоже, все буде по-справжньому. А знаєте, що стало тим самим каталізатором? Штучний інтелект. Саме він усе змінив. Раптом окуляри – це вже не просто екранчик перед очима. Це твій персональний перекладач, помічник, який завжди з тобою. Вони перестали бути іграшкою і стали реальним інструментом. І це, ну, це просто змінило правила гри.
І от поле бою визначено. В одному кутку рингу Мета, гігант, який вже встиг відхопити величезний шматок ринкового пирога. А в іншому, в іншому ціла промислова екосистема Китаю, яка тільки розминається. Битва титанів, не інакше.
Просто погляньте на ці цифри – сімдесят три відсотки. Це ж майже монополія. Мета просто домінує. І як їм це вдалося? Все просто, але геніально. Вони взяли свої технології і запакували їх у культові окуляри Ray-Ban. І все, це вже не дивний гаджет, а модний аксесуар, який хочуть усі. Але поки Мета насолоджується своїм глобальним тріумфом, на Сході відбувається щось неймовірне. В самому Китаї ринок просто вибухає. Прогнози на дві тисячі двадцять п'ятий рік готові? Зростання на сто шістнадцять відсотків. Це не просто ріст, це справжній вибух. Потенціал там колосальний. Добре, але звідки такий ріст? Що там у них такого є, чого немає в інших? А для цього нам треба, так би мовити, зазирнути під капот, подивитися, як влаштована ця неймовірна технологічна екосистема зсередини. Ось, дивіться, це просто вражає. Майже всі дороги ведуть у провінцію Гуандун. шістсот двадцять шість постачальників. І це не просто заводи, розкидані по карті. Ні, це живий організм. Уявіть величезне місто, де все від найменшого гвинтика до найскладнішого чіпа виробляється буквально за рогом. Це і є епіцентр інновацій.
І що це дає? А це дає шалену швидкість. Уявіть, що збираєте складний пазл, але всі детальки лежать у вас на столі, а не розкидані по всьому будинку. От так це й працює. Потрібен сенсор? Він за рогом. Потрібен новий корпус? десять хвилин і прототип готовий. Це не просто виробництво, це такий собі технологічний інкубатор, що працює без зупинки.
Гаразд, з екосистемою розібралися. А тепер найцікавіше. Давайте познайомимося з тими, хто, власне, і робить ці окуляри. І ось тут, ось тут починаються справжні несподіванки. Коли починаєш копати глибше, дивитися на каталоги постачальників, то розумієш одну дивну річ. Багато з цих виробників розумних окулярів насправді роблять щось зовсім інше, щось, що ну ніяк не асоціюється з високими технологіями.
От, наприклад, компанія, яка все життя робила чохли для телефонів, звичайнісінькі пластикові чохли. І раптом бац, вони випускають розумні окуляри. Звучить дико. А якщо подумати, вони ж майстри роботи з пластиком, вони вміють вбудовувати дрібні елементи, тож для них це просто наступний крок.
Або ось ще виробник павербанків та ю ес бі-кабелів. Ну тут логіка ще простіша. Хто краще за них розбирається в тому, як зробити маленьку, але ємну батарею? А це ж одна з головних проблем розумних окулярів. Далі більше. Компанія, яка робить роботів. Роботів домашніх улюбленців. І вони теж тепер виробляють розумні окуляри. Ну, звісно, вони ж експерти в сенсорах, камерах, штучному інтелекті. Для них це, по суті, просто інший форм-фактор для їхніх технологій.
Але мій особистий фаворит – це компанія, яка робить ультразвукові зволожувачі повітря та аромадифузори. Так, все правильно, аромадифузори. І вони теж тепер у грі. Це і є вся магія цієї екосистеми. Будь-який досвід у виробництві електроніки можна швидко адаптувати під новий гарячий ринок.
І ось у цьому і криється їхня суперсила. Це не просто заводи, це гнучкий виробничий вулик. Завтра з'явиться тренд на окуляри, що, не знаю, варять каву. Будьте певні, десь там уже знайдеться фабрика, яка виробляла кавоварки, і тепер готова швиденько переключитися.
Окей, ми зрозуміли, хто і як їх робить. Але що далі? Яке майбутнє нас чекає і які проблеми ще треба вирішити, перш ніж ми всі будемо ходити в таких окулярах?
Ну, тут є цілий список завдань. Перше і головне – приватність. Це ж нікому не сподобається, якщо його будуть постійно знімати. Це треба вирішити. Далі – чисто технічні моменти. Батарея, яка тримає весь день, екран, який видно на сонці. Ну і, звісно, дизайн, бо ніхто не хоче виглядати як кіборг. Окуляри мають бути просто окулярами, стильними.
Але попри всі проблеми, візія у виробників просто грандіозна. Ось що каже Міса Джу, голова компанії Rokid. Він вважає, що сьогодні окуляри – це лише додаток до смартфона, але дуже скоро все буде навпаки. Смартфон стане аксесуаром до наших окулярів. Уявіть собі такий світ.
Отже, гонка триває. І на фініші головне питання – що виявиться важливішим? Чи зможуть виробники запевнити нас у безпеці наших даних? Чи переможе просто бажання мати найкрутіший і наймодніший гаджет? Відповідь на це, власне, і визначить наше з вами технологічне майбутнє.